Інформацією, якою володіє командування НАТО у Європі, Росія та підтримувані нею сили готуються до можливого нового наступу на сході України, заявив сьогодні на слуханнях у Сенаті США командувач силами НАТО у Європі Філіп Брідлав. Генерал назвав агресію Росії в Україні глобальним, а не регіональним конфліктом, який може затягнутися надовго. Він закликав уряди США та ЄС не знімати з розгляду можливість надання Україні летальної зброї.
Today on the ground, the situation is volatile and it's fragile.
Сьогодні ситуація у регіоні нестійка.
Russian forces used the opportunities provided by the recent lull in fighting to reset and reposition while protecting their gains.
Російські сили скористалися нещодавнім затишшям для перегрупування та захисту захоплених раніше позицій. Їхні дії мають усі ознаки того, що готується новий наступ.
Many of their actions are consistent with preparations for another offensive.
Мене часто запитують, чи повинні США та інші надати Україні зброю.
The hope remains that both parties will fully implement an effective ceasefire as an important step towards an acceptable political resolution of the conflict, one that represents the internationally recognized order.
Ми є свідками того, як Росія застосовує усі засоби своєї державної потуги – дипломатичні, економічні, інформаційні, а також військові. Тому, я вважаю, було б нерозумно нам завчасно відмовлятися від використання усіх можливих інструментів впливу, які ми маємо.
I'm often asked, should the United States and others provide weapons to Ukraine? What we see in
The Associated Press reported today that Russia has significantly deepened its command and control of the militants in eastern Ukraine in recent months.
Сьогодні новинна агенція Associated Press повідомила, що Росія посилила структури командування бойовиками на сході України.
They were controlling these separatists, but it seems that they're upping their game in that regard.
Генерале, чи можете ви підтвердити посилення російських структур командування на сході України?
I do agree with that, and I agree with the reporting.
Я погоджуюсь з вашими словами та тим, про що повідомили у ЗМІ.
We do see a very distinct Russian set of command and control in the eastern part of Ukraine.
Ми справді виразно бачимо присутність російських командних структур на сході України. Думаю, що росіянам довелось на це піти, бо попереднім атакам на сході не вистачало єдності.
And that, I think, has become necessary for them because there was disunity in some of the earlier attacks.
Росіянам командування необхідне і з огляду на масштаб участі у конфлікті.
I think the command and control is also required because they are bringing so much capability it needed to be structured and it needed to be arranged in a way that it could accomplish the goals.
Росія розгорнула в Україні командні пункти, протиповітряну оборону, артилерійську підтримку. За усіма цими напрямками відбулося посилення, яке перетворило сепаратистів на більш організовану бойову силу.